Щоб скоріше закінчилась війна.
І щоб закінчилась швидше війна, щоб всі повернулись додому живими, здоровими.
Такі побажання маленькі мешканці Ірпеня залишили на ось цій старенькій автівці. Вона належить відомому у місті волонтеру Олексію Головачу. Кілька тижнів тому чоловік вирішив додати барв у сірі будні містян, придбав спеціальні олівці та дає можливість творити дорослим і дітям.
Оце малювали жінки років шістдесяти, переселенки, які сказали, що дуже сильно, дуже-дуже хочуть до себе додому. Оце малював діючий військовий мій друг, якому я допомагаю. Оце побажання писала дружина військового своєму чоловіку.
І таких щемливих, радісних та близьких до болю кожному українцеві історій тут уже, здається, сотні. Залишити свою може кожен охочий, але є одне правило.
Особисто від себе я хотів би попросити всіх містян не залишати лайливі слова та різні нецензурні символи, тому що це все читають наші діти, це відкладається в них, це недобре. Нехай це краще, наприклад, буде сало, Зе Ес У, Україна понад усе. І це приємніше читати.
Можливості розмальовувати авто радіють дітлахи, тішаться і їхні батьки.
І дитячі слова, нехай вони якомога швидше долунають кудись до вищих сил, щоб настала перемога і всі захисники якомога швидше повернулися додому, головне живими, здоровими, і щоб все було добре нарешті.
Волонтер розповідає, ця автівка не раз була на нулі, але зараз передачу допомоги військовим налагодили поштою, тож поки це і полотно для малюнків, і тимчасовий склад. Так само, як і магазин «Кнопа» на вулиці Центральній, двадцять сім, де працює Олексій. Сюди небайдужі містяни щодня несуть хто що може – каву, чай, солодощі, вологі серветки, шкарпетки та інші дрібнички, що так потрібні захисникам. Збір допомоги в магазині волонтер ініціював на початку червня минулого року, після підриву Каховської ГЕС.
В сумі шістьма машинами ми завезли майже дев'ять з половиною тонн питної води. Просто люди приносили цілий день сюди питну воду до нас в магазин.
На своїй сторінці у Facebook Олексій регулярно запускає невеликі та масштабні збори. Після завжди звітує. Каже, якщо людина не має змоги задонатити, репост вітається. Ну а на маленькі гостинці для наших українських героїв чоловік чекає у магазині.
Ви можете принести чи пачку вологих серветок, чи одну пачку краплі для носа. Це все одно допомога, яка дуже і вкрай необхідна там на тих напрямках. Зараз наступає літо, хлопцям буде жарко, тому я вас прошу, будь ласка, долучайтеся, хто чим може. Кожного дня я на місці з дев'ятої до восьмої. Всіх чекаю, всіх приймаю. Дякую.